Бургер – це жахлива страва, яка насичена трансжирами, кислотами, сіллю, перцем, річками майонезу і кетчупу. Ви тільки вдумайтесь, бургери містять підсилювачі смаку, щоб нам хотілося їх їсти, їсти, безкінченно їсти. Один бургер може мати більше 1000 калорій. Це пряма дорога до ожиріння і до прийому гастроентеролога. Бургер – це чудова страва, яка поєднує в собі сир, м'ясо, зелень, дає нам змогу швидко насититись та насолодитися цим поєднаним смаком. А найголовніше, це все ж просто і швидко можна приготувати навіть вдома.